Поїхали! Сьогодні ми знаходимося в салоні краси Ель Студіо, власниця якого є топ-візажист Кривого Рогу, топ-лідер думок та мама трьох дітей. Привіт, Настя! Я до тебе прийшла не просто так, а з купою запитань.
Ну що ж, готова відповідати на твої запитання?
Настя, давай коротко нам про студію і як все починалося.
Я спробую відповісти коротко. Починаю взагалі все з того, що я була б'юті-майстром і працювала одна. Але з часом я розвивалась і постало питання, щоб розширюватись, тому що мої рекомендації вже працювали. І я чоловіку одного дня сказала, чому я рекомендую своїх клієнтів іншим майстрам, якщо ми можемо все це акумулювати, акумулювати в одному місці. Тому вирішили у дві тисячі шістнадцятому році відкрити свій салон. І в дві тисячі сімнадцятому ми запустились.
Якби не візаж, чим би ти займалася?
Якби ти мене запитала, чи тоді на початку, я б сказала, що я була б фінансистом, я би працювала у банку, тому що це була моя професія. Але зараз я б сказала, що це був би маркетинг, тому що мені дуже подобається ця тема і, в принципі, це там, де я могла б розвиватись.
Круто. Всі бачили твої відоси, я теж їх переглядаю, дуже круто. А де ти черпаєш це натхнення?
Натхнення – це дуже складна річ, воно то є, то його немає. Мене надихають такі самі спеціалісти, як я, мене ди-, надихають дівчата, жінки, взагалі дуже жіноча краса надихає. Мої моделі, з якими я працюю, я іноді їх називаю своїми музами, тому що вони мене спонукають от саме творити. Є у мене декілька дівчат, з якими от я прям хочу творити. Тобто, в принципі, це жіноча краса.
А я думала, всі Пінтересті беруть, тому що багато хто каже подивитись там Пінтерест, і я думала, всі черпають чомусь.
Тільки там, натхнення тільки там.
Тільки там, тільки там. Я продаю косметику, від якої би ти косметики не змогла б відмовитись.
Ну, я не до кінця розумію це питання. А, ти маєш на увазі від бренду або саме від продуктів? Якщо говорити про бренди, їх дуже багато, ти знаєш, що їх існує прям ціла купа. Я обожнюю пробувати у кожному бренді. Немає у мене, знаєш, якогось такого типу улюбленого, і від нього б я не відмовилась. Але якщо ми говоримо про продукти, то, звичайно, це доглядова косметика, без неї нікуди. І якщо ми говоримо про косметику, без якої я не уявляю взагалі своє життя, це, мабуть, туш для вій, тому що я дуже люблю вії, і, мабуть, блиск для губ.
Якщо ти говориш, що ти не зможеш без тушу, давай порекомендуй нашим підписникам улюблену свою туш.
Так, звичайно, туш у мене завжди з собою в сумочці. Я навіть можу тобі показати. Ми біля мого робочого стола знаходимось. Це туш Lancome Гіпноз Драма. Дуже її люблю, ношу з собою в сумочці, працюю з нею і рекомендую своїм клієнтам.
А я вам нагадую, що це топ-майстер в Кривому Розі. Всі, я бачу, задають одне тобі питання, де ви знаходитесь з чоловіком баланс між сім'єю та роботою. У вас троє дітей. Як ти встигаєш?
Де ви знаходите баланс? Його нема. Все, його нема, балансу нема. Що ви хочете від мене?
Так, ти права, це найчастіше задаваєме питання у мене в соцмережах. По-перше, я скажу так, що балансу його насправді немає. Коли мене питають, чи встиг-, як ми встигаємо все, ми просто не встигаємо все. Ми розставляємо пріоритети в нашому житті. Ну, е, чоловік мій, так, він дуже допомагає. Е, ми народжували дітей разом і піклуємось про них разом. Також у нас є няня, яка допомагає з нашою молодшенькою дитинкою, це дуже полегшує наше життя. А як ми все це поєднуємо з роботою? Якщо чесно, ми просто, е, ось так от собі плануємо день, тиждень, місяць і робимо просто всі справи, які у нас заплановані, і встигаємо те, що у нас на першому місці. Тобто, по суті, це таке правильне, е, планування часу.
Ну і останнє питання. Коли ти знімеш корону? Бо деякі люди питають, чи ти спіймала зірку.
Обожнюю це питання, дуже часто також воно у мене звучить. А насправді, е, я знаю, що такі чутки ходять по місту про те, що моя корона, вона зачіпається, вона мені заважає. Але насправді це говорять люди, які взагалі мене не знають, які ніколи зі мною не спілкувались і не знають, яка я у житті. Вони бачать, можливо, якийсь образ в Інстаграмі, можливо, десь побачили образ мене на якомусь заході і зробили свій висновок, взагалі не знаючи мене як людину. Всі люди, які мене знають, я думаю, ти підтвердиш це, що корони немає.
Це все зрозуміло. Ці всі питання тобі задають анонімно. Чи були такі випадки, коли до тебе е, підійшли і задали його напряму?
Насправді таких випадків не було, ніколи до мене ніхто напряму не підходив. Пару разів мені дівчата писали в інстаграмі з особистої сторінки, ну що, типу, я бачила, хто мені задає це питання, але знову ж таки це невідомі люди. З мого оточення, моїх друзів, якихось знайомих, е, ніхто такі питання мені напряму не задавав.
Вона класна. Я до тебе прийшла не з пустими руками, я прийшла до тебе з подарунками. Це подарунок від All Brands на ти- сертифікат на тисячу гривень. Тримай. Фокус дарує тобі е, знижку на постійного, як постійного клієнта буде. Так, ну і наш Time for You Cosmetics дарує тобі одноразову круту знижку. Ви стали свідками першого випуску «За кулісами краси».
Хоч я скажу за тебе. Давай. Підписуйтесь на Леру, у неї скоро вийде перший випуск, потім буде другий, сотий на Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі. Будь ласка, переходьте, передивляйтесь, буде багато чого цікавого.
Від топ-майстра Кривого Рогу Левандовської Анастасії
Ігорівни?
Ігорю. Все? До зустрічі.
Ну, ніфіга собі. Класно.
Молодці. Ну що?